Всім привіт! Хотіла б сьогодні поговорити про тему, як відокремитись від свого телефону та чи роблять нас щасливими соцмережі. А що мене наштовхнуло на цю тему, так це шестигодинне перебування без свого телефону. Дякую моїй доньці. І, як бачите, я жива, хочу поділитися з вами деякими порадами, як, скажімо так, розлучити свою руку з телефоном і розлучити себе з соцмережами, відчути себе трошки щасливіше. Згідно останніх досліджень, <clears throat> кореляція між використанням соцмереж і вашим почуттям щастя негативна. Невелика, але негативна. Тобто, можливо, ми просто всі не так використовуємо соцмережі. Згідно ще одного дослідження, більш щасливими себе почувають люди, які використовують соцмережі активно. Що мається на увазі? Це коли ви щось коментуєте, постите, спілкуєтеся зі своїми знайомими або друзями. І це не те, що прям ваш настрій покращувався, просто, скажімо так, крива вашого щастя залишається прямою. Що ж відбувається, коли ви пасивно використовуєте соцмережі? А саме те, що роблять багато-багато-багато людей, і я, і ви, коли ви кудись приходите, да, берете в руки телефон і просто починаєте скролити. І так ваш настрій погіршується. І не так, що він просто погіршується, і коли ви не це робите, він гірший, коли ви закриваєте якийсь додаток або якусь соцмережу, і через пару годин після, і ввечері того самого дня. І це все тому, що ви порівнюєте свою внутрішню сторону з зовнішньою стороною інших людей, яка, звісно ж, більш вичищена, більш ідеальна, і ви, бачачи і знаючи всі свої проблеми, і порівнюючи тільки з позитивною частиною чужого досвіду, почуваєте себе набагато гірше, ніж ви могли б. І зазвичай ви порівнюєте себе не з якимось однокласниками або вашими друзями з роботи, або ще з кимось. Зазвичай це просто рандомні люди в інтернеті, яких ви ніколи не зустрінете і не знаєте. І насправді єдиний проблема в тому, що якби у вас не ті критерії порівняння, як я сказала, і не з тими людьми ви себе порівнюєте. Єдиний вихід тут – це обмеження часу споглядання за іншими. І це не про те, що у вас слабка воля або ви не можете себе регулювати. Це про те, що ви самостійно вирішуєте, скільки часу в день ви будете приділяти тій чи іншій соцмережі. Це саме про ліміти користування тими чи іншими соцмережами на день. Продовження в частині другій.